Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 16:22, 17 січня. І я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде загальна ситуація військова з ударами ракет, дронів, снарядів тощо по лівому берегу міста Запоріжжя на від цього часу плюс 24 години. Ну, дивіться, у нас тут 30 жезлів. Це вогонь вогню. Це велике бажання нам робити це. Ми, звісно, маємо ту ситуацію. По Луні це ми відчуваємо і так, є такий шанс, що ми будемо то мати. Є такий шанс, бо це рицарь вогонь вогню, і ми то можемо отримати. Загальна ситуація, але вона коливається, але вони мають те бажання, бачите? Мають і те, що робить нам, все вони мають. Ну, а ми будемо так себе відчувати і захищатися. Давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування по лівому берегу взагалі від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Будь ласка, покажіть нам то карти. Так, може таке бути, теж жезли летять. Жезли, вогонь. Будь ласка, карти, дайте мені карту-сигніфікатор для ракет по лівому берегу. Що то буде для нас? Як то буде для нас? Ну, в принципі, непогано. Дронів по лівому берегу, удари дронами і ударами С-300. По С-300, бачите, йде жезли і йде кризисна карта. По цим двом більш-менш гарні сигніфікатори. Давайте ми подивимось по ракетам, що ми будемо мати. Ми будемо мати все ж таки, бачите, десятку мечову і жертву. А що ж ми радуємося?
А що ж ми радуємось? Чому ми радуємося? Странно дуже. Ситуація буде негативна. Для нас що буде по ітогу? Для нас буде все йти вверх. Ми будемо відбиватися від них. Ми будемо відбиватися. Але, бачите, тут ідуть жертви. Ідуть жертви. Так, давайте ми подивимося, яка і, до речі, будуть ще і по десятки мечові втрати. Але немає крові на цій карті, то я вам хочу сказати, що це може бути, ну, не людські втрати, ми ж подивимось. Так. Давайте подивимось, яка ситуація буде з дронами по лівому берегу. Що ми будемо з того мати? Так, гармонійна ситуація по дронам, у нас буде все нормально. Тих дронів, якщо вони будуть, їх зіб'ють, тобто по почуттям, почуття показують, що все буде добре. Так, С-300, С-300, будь ласка, покажіть, що ми будемо з того мати. Яка буде ситуація по лівому берегу. Багато тягнемо, але все ж таки будемо мати нормальну ситуацію. Цікаво, дуже цікаво. Ну, дай Боже, щоб так воно і було. Сподіваюся, що цю установку С-300 вони відтягнуть чи вдарять по ній. Все ж таки я хочу убедитися по ракетам. Будь ласка, карти, покажіть мені ракети по лівому берегу міста Запоріжжя. Яка ситуація буде? Люди, падають жезли. Падають жезли. Жезли, тобто воно йде. Воно йде по-любому. Бажання це йде, жезли летять. Ми будемо відбиватися. Так, буде, в принципі, все добре, тому і впала ця карта, але вони будуть летіти. Так. Чи будуть у нас втрати людей, смерті людей від ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя? Подвійна ситуація і імператриця. А також перевернута шістка там, де немає допомоги. Це афери, взагалі-то. Ну, дивіться, двойственна ситуація, але імператриця, вона береже це все. І вона по центру. То сподіваюся, тут хитрість якась буде воєнна.
Я вам хочу сказати, що, мабуть, все ж таки загиблих людей не повинно бути. Шанси тут є. Імператриця, зірка. Це головні тут карти позитивні. І навіть випав туз пентаклів. Це фізичне в цьому розкладі. Тому будемо сподіватися, що ця двійка спрацює на нашу користь. І люди будуть живі. Так, давайте запитаємо, чи будуть травмовані люди. Будь ласка, карти покажіть мені, чи будуть травмовані люди від ракетних ударів, дронів, снарядів по лівому берегу на ці 24 години, що будуть попереду. Покажіть мені цю ситуацію, чи будуть травмовані люди. Я вам скажу так, що травмованих теж не буде, але буде такий перенапряг по енергіям, бо тягнуть тут багато. Але травмованих теж не буде. Ні. Так, давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки по приватному сектору лівого берега, чи будуть руйнування будинків від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Ну, дивіться, влюблені, перемога і очікування. Ні, не повинно тут нічого поганого бути. Дуже гарні карти. Не повинно такого бути. Там шістка, і якщо там буде щось летіть, посохів сьогодні дуже багато, вогню багато, то все одно буде перемога, буде вдача. Буде вдача. Якщо воно впаде рядом, то воно нікого не зачепить. Давайте подивимося багатоповерхівки лівого берега, яка тут буде обстановка, чи будуть руйнування, чи від ракет, дронів, снарядів на лівому березі Запоріжжя. Тут, дивіться, іде захист, опять падають жезли, радість, дуже гарні почуття і отшельник. Це якась така ситуація буде, Знаєте, по отшельнику все ж таки якась таке, ну, я не скажу, ні, нічого поганого не буде. Поганого точно нічого не буде. Давайте я ще отак покладу. Так. Скоріш всього, люди будуть, звісно, ховатися, де як можуть, якщо будуть такі ситуації, і буде вдача. Тобто все буде нормально. Я вам можу сказати, що так, якщо воно десь от таке ощущення, що воно може прилетіти, але люди як сховаються, отак якось, мудро якось все буде. Так, давайте подивимося, ну, розумно. Давайте подивимося з вами, чи буде ситуація по промисловим об'єктам така, що буде там руйнування взагалі від ракет, дронів, снарядів, промислові об'єкти по лівому берегу. Так, все гарно, і ця падає карта, тут кризис іде. А ну, давайте подивимося. Угу. Королева мечова, кризис. Я вам можу сказати, що так, тут буде така ситуація серйозна. Але тут все ж таки наші хлопці справляться з цією ситуацією. Загроза буде там. Така локальна, естественно, загроза, але вона там буде, але тут іде рицарь чаш, то все ж таки тут імператриця падає. Все ж таки воно там якось завершиться непогано. Так, і давайте подивимося промисловий майданчик Заводського району, яка там буде обстановка в плані прильотів ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Король жезлів. Жезлів сьогодні дуже багато. Дуже багато. Так, там буде така ситуація, але ось, розумієте, якимось чудом якось воно розрулиться, бо тут падають і влюблені, і десятка чаш. То по почуттям буде гарно. Ви знаєте, ви навіть можете відчути, почути то, але не буде нічого поганого. Давайте подивимося обстановку, що там буде з Мотор Січчю. Завод Мотор Січ, чи будуть руйнування. Теж падають влюблені. Опять король посохів. Гарна. Але тут відкрита ситуація по суду. Ні, буде все добре. Так, давайте подивимося ситуацію по комунальним нашим По інфраструктурі, вода по лівому берегу на ці 24 години, електрика, о, газ. Ну, можу сказати, що з водою все в порядку, з газом також. А що з електрикою? Електрика закрита. Що тут буде? Ну, вони будуть тут робити щось, але так, будуть робити, будуть. Електрика буде, просто якась буде така ситуація, трошки прикрита. Ну, вона налагодиться. Так, і давайте подивимося, десь не буде електрики. І давайте подивимося, опалення по лівому берегу мене цікавить на ці 24 години. Вирішення буде питання. Ой, слава Богу, може з'явиться, Господи. Інтернет, зв'язок, все буде прекрасно. Громадський транспорт. Покажіть мені, будь ласка. І цивільний транспорт. Ну, все буде нормально, по цивільному якась іде таємниця закрита тут. Ну, нормально буде. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти по лівому берегу. Відкриті, закриті. По закритим мені не нравиться, ні. Буде серйозна ситуація, ще й отака. Ну, вона розрішиться в цілому, але, бачите, тут даже король вийшов мечовий. Тобто будуть оті сирени, і там дуже опасна ситуація буде. Так, вона розрішиться, але це не, ну, люди, це не просто так, не треба нехтувати, мало лі що. Так, ППО будуть працювати, звісно, будуть захищати. Давайте подивимося, що у нас буде з Балабіно, чи будуть там зруйновані будинки на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів. Опять падають жезли, башня, але по почуттям все добре. Відрізання гармонії. Відрізання гармонії, але буде рішення прийнято по цьому. Буде страшно. По ітогу буде просто страшно. Зіб'ють, скоріш всього, там ракету. Башня, бачите, от у нас тут башня впала. Вона лежить між п'ятіркою жезлів і десяткою. Тобто це не будуть якісь такі руйнування. Я спеціально поклала, тут іде король жезловий. Це дуже спрацюють наші захисники. Це бажання, це люди дій, і вони це все зроблять. По Балабіно, Повинно бути все нормально. Так, дивимося Кушугум. Будь ласка, карти покажіть мені по Кушугуму, яка буде обстановка в плані прильотів ракет, дронів, снарядів, чи будуть зруйновані будинки, яка буде ситуація. По Кушугуму нормальна ситуація, абсолютно. А ні, башня таки у вас падає. Також п'ятірка жезлів і тут маг. Ну, все одно, воно все вирішиться, люди. Все вирішиться на пользу людей. Буде все добре. Так, ну і давайте я подивлюся так же, як і гноми ми не будемо класти. Я подивлюся, як себе будуть почувати на ці 24 години містяни по лівому берегу, влада. Що ми будемо мати з цього? Закрита ситуація, будуть нам, мабуть, красти. Так, значить, дивіться, ми тягнемо багато, вони живуть, жирують, там все гребуть під себе, це точно, і будуть від нас то приховувати. Військова ситуація. Ось падає пажик, опять вісімка жезлів повторюється, і прям повторилась ситуація, і закінчиться вона нормально. Тобто так, летіть буде, але ми будемо захищати своє. По ітогу що буде? По ітогу десяточка падає, дев'яточка, королева чаш і королева мечова. Ого-го. Ну, тобто дві королеви – це прекрасно. Все ж таки ситуація буде і під контролем, і почуття, і розум, і будемо мати гроші. А яка буде у нас карта порада на ці 24 години для лівого берега? Більше радості, більше розслаблення, більше... Там, бачите, нам падала двійка, а тут падає отака карта. Там падала у нас двійка кубків, а тут падає шістка кубків. Тобто радості, не хватає радості. Дайте собі трошки почуттів, радості, люди. Ну, прекрасні карти впали. Так, бачите, сьогодні жезли летять. Побачимо, що то буде у нас з тими жезлами. Я вам отак от покажу. Все на сьогодні. Бажаю вам нормального вечора, щоб ви якось пораділи. Все ж таки, коли вже карти про це кажуть, то це вже космос там з ума сходить, що ви так живете без кохання, без інтиму, без нічого, люди. Дайте собі трошки розради. Бажаю вам гарного вечора, гарної ночі і все, щоб у вас було добре, щоб ви були живі і здорові. Почуємось, па-па.